Вітаннячко з тропічного раю, друзі! Це єдиний влог про Коста-Ріку українською, тому підписуйтеся, щоб дивитися новини на рідній мові. І сьогодні ми з вами подорожуємо до столиці Сан-Хосе. А що там нас чекає? А чекає нас чудовий світський захід. Кожного року Союз архітекторів проводить асамблею, приурочену до Міжнародного дня архітектури. Цей захід проходить у будинку інженерів та архітекторів, масивній сірій будівлі, яку на контрасті оточує прекрасний зелений садочок. Будинок був споруджений у сімдесятих роках минулого століття у модному на той час стилі брутальному конструктивізмі з елементами індустріального стилю. Могутні елементи конструкції, неначе мовчазні велетні, нависають над людиною, доводячи її тендітну хрупкість. Спочатку ця споруда мене лякала, але згодом я розгледіла її та майже полюбила. Наприклад, тут прямо на бокових фасадах можна побачити цікаві елементи кріплення конструкцій, як величезна несуча балка тримається на опорі за допомогою шарніра, невеличкого циліндра. І коли стається землетрус, споруда коливається окремими деталями і через це не отримує пошкоджень типу розломів чи тріщин. Насамперед гостей пригощають кавою та закусками, які ми з задоволенням смакуємо на терасі, на свіжому повітрі. Я навіть встигаю записати відео для каналу та обходжу садочок. Тут завжди з великою турботою піклуються про численні екзотичні рослини. Я приходжу сюди вже більше десяти років. І за весь цей час природа навкруги не змарніла. Вона продовжує радувати наші очі завдяки турботливим рукам садівників. Про прекрасні екзотичні рослини я обов'язково розповім <clears throat> у інших відео. А зараз ми з вами продовжимо історію нашого заходу. І так, заходимо всередину, реєструємося. Отримуємо електронний пристрій для голосування та йдемо в залу засідань. По плану тут щорічні звіти про роботу Союзу, голосування за бюджет на наступний рік, а також вибори групи делегатів від Союзу архітекторів у Комітет Загального Союзу інженерів та архітекторів.
А далі моя найулюбленіша частина асамблеї – банкет. Він проводиться на другому поверсі у виставковій галереї. Традиційно нас пригощають стравами місцевої кухні та напоями. Архітектори спілкуються, обговорюють сучасні проблеми професійній галузі та взагалі приємно проводять час. Ми з чоловіком зустрічаємося тут з давніми колегами-приятелями, які в свої часи займали і продовжують займати видатні посади як у Союзі архітекторів, так і в державних установах. Мій чоловік теж багато працював у державних проєктах з містобудування і вже більше тридцяти років проєктує та будує будь-які споруди. Ось так ми провели цей чудовий день. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних відео.